I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні у мене понеділок, тридцять перше жовтня, і саме сьогодні, в цей останній день другого місяця осені, я починаю записувати останній в'язовлог в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» третій сезон. Організатор Оксаночка Левчук. Адже сьогодні розпочинається фінальний п'ятий тиждень нашого спільного проєкту. Чудового спільного проєкту, надзвичайно чомусь для мене, можливо, і для вас злетів цей третій сезон, якого я ж чекала ще з літа, якого я надіялася, що Оксаночка організує цей спільний проєкт. Я залишила на ці, на цей спільний проєкт всі свої аксесуари, тобто виділила для них цілий місяць, і я цілий місяць, не повірите, дівчатка, майже абсолютно не в'язала ніяких плечових виробів. Я в'язала тільки шкарпеточки і аксесуари. У мене це аксесуарний місяць вийшов. Отже, і сьогодні у нас уже тридцять перше жовтня. І знаєте, що я подумала? Що це, напевно, тиждень такий, знаєте, для тих, хто щось не дов'язав <laughs> і треба негайно виправити. Так, я не дов'язала дві речі, які я запланувала ще в вступному відео. Хто не бачив, залишу посиланнячко, пройдіть, подивіться. Я не встигла багато, багато чого в мене вийшло поза мої планами, але м- я задоволена, ну про це я поговорю в підсумках. З цих усіх проєктів, які я запланувала, два мають бути, ще два мають бути обов'язково. Це ось така в мене є корзиночка, її бачили ви, напевно, в минулому тижні. Тут повний хаос і безпорядок. Я в минулому тижні зв'язала, бачите, це вже відрізаний кусочок від дитячої шапочки. Я там трішки Як то кажуть, нафантазувала і не те зробила. Розпороти цю пряжу майже нереально, ну, побачимо, хай поки що полежить. В цій корзиночці в мене зараз лежать ниточки на е, шийний аксесуар. От який він буде, я не знаю, тому що вчора я попрала шапочку і хотіла приміряти шапочку разом з курточкою на свою Арінку і зрозуміти, який шийний аксесуар потрібно. Планувалася маніжка, але шапочка вийшла з таким подовженою шийкою, тобто вона гарно закриває шийку, гарно закриває, ем, ну, скажімо, всі вушка, і я тепер сумніваюся стосовно маніжки. Можливо, це буде снудик, а можливо, буде і шарфик. Тому саме перше я поміряю, хай шапочка висохне. Я поміряю на свою Арінку і буду в'язати шийний аксесуар Арінці і рукавички. Це такий, скажімо так, фінальний обов'язковий акорд з усіх моїх планів, і, і я його обов'язково буду в'язати. Що в мене тут за пряжа, якщо ви не бачили попередніх моїх ем, робіт? Це у мене пряжа шерсть лопі, така вона <laughs> неоднозначна пряжа, кусюча <laughs> трішки. От, але вона надзвичайно тепла. Вона в мене в сто грамах триста метрів метраж. Вона в мене є в двох кольорах, білий і сірий. Ось лежить сірий. Е, так, в підмот до цієї пряжі я даю ось такий шнурковий меріносик, тонесенький. Е, і в мене ось що залишилося після вив'язування шапочки, я маю надію, в мене вистачить. Так, і ось такий сіренький, я як в'язала жакард на шапочці, це Alize Baby Cotton, напевно. Ось етикеточка його. Так, Alize Baby Cotton, чотириста п'ятдесят другий колір. Я додавала її до цієї сіренької пряжі на жакард. Жакард був по шапочці, що буде по шийному аксесуарчику і чи буде щось по рукавичках, я вам сказати не можу. Можливо, я по рукавичках потім сніжинку просто вишию на самих рукавичках. Тому що така маленька ручка, я не знаю, як там навіть з тим жакардиком розвернутися. Саму шапочку я в'язала на шпицях два сімдесят п'ять, по-моєму, це в мене шпиці. Так вже стерлося.
два сімдесят п'ять. А от на яких шпицях я буду в'язати і рукавички, і шарфик, я ще чи, чи снудик, чи маніжку, я взагалі не знаю, що в мене це вийде. Е, кажу, потрібно дочекатися, поки висохне дитячі, дитяча шапочка, і вирішити, що це буде. Ну, це буде шийний аксесуар дитячий і рукавички. Можливо, доцільніше зараз розпочати з рукавичок, поки висохне. Рукавички можна зв'язати, вони невеличкі. Я вже в цьому спільному проєкті в'язала донечці рукавички. Напевно, воно так і буде. Ну що ж, ось цих два проекти. Це проекти, які я беру з собою в цей тиждень, і, напевно, я більше нічого не подужаю. Хіба буде яке, якесь замовлення. А поки що це ось так. Ну що ж, ви не виключайтеся, я обов'язково буду підключатися і показувати вам свої результати. Я маю надію, що вам вони цікаві. І хочу сказати, що в інфобоксі знизу під відео є посиланнячко на усіх дівчаток, які невтомно на протязі вже цілого місяця в'яжуть аксесуари неймовірно красиві і надзвичайно різноманітні. Тому, якщо ви ще не зв'язали собі аксесуар або хочете просто помилуватися, отримати натхнення, надихнутися, обов'язково прийдіть в інфобокс і подивіться відео дівчаток. На цьому я прощаюся з вами поки що. Бажаю вам мирного тижня і до наступного підключення. Привіт, мої любі глядачі! Моє чергове підключення сьогодні уже середа. І в силу певних обставин попередні дні були надзвичайно важкими. Понеділок був взагалі страшним днем для нас. Ми сиділи взагалі сутки без світла. Вчора світло включили лише на невеликий проміжок часу, і коли я вже прийшла з роботи, верніше, коли я закінчила працювати, я встигла лише приготувати їсти і помити посуд, і все, ми знову без світла. От, тому, звичайно, ні про яке підключення мови не йшлося, я навіть про це не думала, але я потрішки пов'язувала і маю надію, що ви мені пробачите, що я не показала процес створення самих дитячих рукавичок. Ну, по-перше, вони зв'язалися доволі швидко. По-друге, ну, бачите, Підключитися я чесно не мала як, в'язати я трішки в'язала, у нас є е, свічки. От також у чоловіка гарно тримає батарея на телефоні, він включив ліхтарик, і я собі помаленьку, чисто лицевою гладдю, тут нескладні, нескладний процес, я відв'язала ці рукавички, тому процесу створення немає, за що прошу вибачення, але інколи обставини, дівчатка, сильніші за нас. Ем, ну, якось так, в мене ще до сих пір навіть трішки трусяться руки після того, що відбувалося в нас в місті в понеділок. От, отже, зв'язалися такі рукавички. Сьогодні я лише зранку змогла зробити те, що я обв'язала ось таким гачечком, таку, я не знаю, як воно, смужечку, просто гачечком зробила ось таку смужку для того, щоб з шапочкою зробити комплект, на шапочці присутній сірий колір. Вишивати я по них нічого не буду. Дуже великі петлі, такі доволі великі, і я пробувала вишити сніжинку, вона виходить таким, знаєте, плямою, плямою, некрасивою плямою на цих рукавичках, а так вони такі ніжненькі, тепленькі. От, в'язала я їх в дві ниточки ось такого маріносику і в одну ниточку ось цієї вовни стовідсоткової лопі. От, рукавички зв'язалися, і це моя перша, як то кажуть, багатостраждальна робота. Навіть тепер, дивлячись на них, я буду згадувати той страшний понеділок, але ж що зробиш, зате вони будуть гріти рученятка моєї донечки. Вони вийшли доволі теплими, такими геть теплими-теплими. Донечка радо їх уже приміряла, потішилась, побігала, потім зняла, сказала, жарко. <laughs> Ну, зрозуміло, в хаті навіть при виключеному опаленні, яке в нас зараз відсутнє вже другі сутки, їй трішечки жарко. Отже, рукавички готові. І тепер мені потрібно відв'язати донечці снудик. Спочатку була ідея з маніжкою, але вона відпала, тому що шапочка вийшла доволі глибокою і шапочка прикриває повністю шийку. Якщо я туди ще одіну маніжку, буде три ніби шари в'язаного полотна на шиї, це буде некомфортно. Тому я вирішила зв'язати снудик, який буду одягати зверху на курточку. І я поміряла зимову курточку, такий капіш, капіш, не капюшончик, а самий комірець широченький, тобто, в принципі, здалося би його трішечки стягнути. І я вирішила зв'язати снуд. Довго думала, чомусь у мене цих два дні ідеї повискакували геть з голови, знаєте, вчора виклала відео на каналі.
Ой, добре, що не вчора, в понеділок. І добре, що це відео я зняла на вихідні і завантажила на канал, поставила час ем, публікації, тому що я два дні навіть не могла подивитися, що там робиться з тим відео. От. А якби отак знімати і в той день викладати, то нічого би в мене не вийшло. І, і, і я чого кажу, що всі ідеї пішли геть з голови. Думала, мудрувала. І потім прийняла рішення, що набрати на допоміжну ниточку, я тут гачечком зробила допоміжну ниточку, я зроблю невеличкий такий загин знизу снудика, потім снудик відв'яжу чисто лицевою гладдю, зроблю зверху такий самий загин, і в цей загин я вставлю шнурочок, який зв'яжу сірим кольором. І ніби знову поєднаю шапочку, рукавички і снудик, такий єдиний комплектик. Була ідея вив'язати також на снуді жакард, але вона зразу, ну скажімо, мною була відкинута, тому що снудик буде ніби зіжмакуватися, жакард не буде повноцінно так розглажено виглядати, і буде там, знаєте, такими невеличкими штришками, ну, смисл тоді мучитися, вив'язувати цей жакард, коли його не буде красиво видно. Тому снуд буде максимально простенький, лаконічний, прикрашати його буде лише шнурівка сірого кольору. Звичайно, зв'яжу її айкордом, вставлю в заворотик, і це буде простенький-простенький снудик. Ну, інколи і простенькі речі потрібно в'язати, не все ж <laughs> мудрувати, тим більше, що жакарду я в найближчий місяць ще нав'яжуся. Ось такі у мене просування, такі результати, така ситуація. Більше нічого не планую на цей тиждень вести в проект, мені би з цим розібратися, вважаючи ситуацію в місті, відключення світла. Ну, добре, що такий процес світленький, чисто лицева гладь, я зможу пов'язувати інколи, навіть коли немає світла. Ну, буду на- мати надію, що я зможу це робити, тому що не факт. Ну що ж, на цьому я завершую своє підключення. Якщо ситуація зміниться і у мене буде можливість до вас підключатися і показувати, що я в'яжу, я це обов'язково зроблю. А зараз прощаюся з вами, любі мої, і до наступного підключення. Бережи вас Бог, бережіться самі, і нехай в наших містах буде тихо і мирно. До зустрічі! Привіт, мої хороші! Ну що ж, сьогодні неділя і моє фінальне підключення для того, щоб підвести підсумки.
крайнього тижня в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», третій сезон. Організатор Оксаночка Левчук, нагадую. Не робила я цього тижня багато підключень. У мене цей тиждень пройшов в такому лайтовому режимі відносно цього проєкту. Я вже не нагружала себе великою кількістю процесів, великою кількістю задумок. Згадала, що у мене є купа процесів, які потребують негайного мого просування і закінчення, і тому я цього тижня в'язала лише два вироби, вони перед вами, вони зв'язані, рукавички ви вже бачили, але я поклала їх у кадр так, щоб завершити картинку, щоб показати, що це комплектик. Отже, зв'язався у мене ось такий чудовий снудик. Він зв'язаний звичайною лицевою гладдю, вирішила нічого не мудрувати і не придумувати. Так як і рукавички, і шапочка в'язалися лицевою гладдю, то я зв'язала снудик. Зробила я підворотик, набирала на допоміжну ниточку. От, і верхній підворотик я використала як місце для ось такого шнурочка. Не знаю, чи він нам буде слугувати як ну, затягування для того, щоб краще сидів по шийці, чи чисто декоративний спосіб, ще дівчатка не знаю, тому що донечка не хотіла в квартирі приміряти зимову курточку, відмовилася категорично. <laughs> От, на рукавичках я зробила ось таку косичку гачечком і таку ж косичку гачечком я робила, коли, як воно правильно, кетлювання, тобто робила ось цей підгиб. Його, можливо, потрібно було зробити трішечки ширшим, але у мене закінчилася, дівчатка, пряжа лопі. І я не хотіла розпочинати новий уж ще запакований моточок. Вирішила, що, в принципі, ось ця, оцей шнурочок вміщається, значить, ну, буде так, як буде. Так, по вазі, дівчатка, рукавички важать тридцять грам, снудик важить разом з цією кулісочкою шістдесят грамів. Тобто дев'яносто грамів пряжі я всього-навсього вив'язала цього тижня. Ну, це порівняно з минулими тижнями, я знаю, дуже мало. От, давайте по замірах я візьму сантиметрову стрічку і скажу вам, що ширина двадцять один і висота шістнадцять. Ось такий у мене виходить комплектик. І ви знаєте, дівчатка, хотіла вам вже показати в фінальному відео, але не стрималася. Я все-таки принесла шапочку і хочу вам показати, як чудово, дивіться, виглядає цей комплектик разом зі шапочкою.
Мені надзвичайно подобається все таке просте, лаконічне. Мені здається, із сірого кольору тут небагато, він саме в міру. І молочний цей такий чудовий. Ну, одним словом, я цим комплектом, напевно, задоволена <laughs> найбільше з усіх своїх виробів, які я в'язала в цьому спільному проєкті. Причепила я вже помпончик, всі речі пройшли В Т О, тобто, якщо у нас <laughs> вдарять морози, ми до них готові. Тобто моя донечка готова і дійсно класна. І знаєте, дивлячись на цей комплект, мені в голову прийшла ідея, що якщо замінити сірий колір на червоний, буде такий справжній різдвяно-новорічний комплект. Так що, дівчатка, ловіть собі на заміточку, хто планує якісь в'язати різдвяні комплектики, ось дивіться, замінюєте сірий колір на червоний і ось вам різдвяний такий комплект. Як вам? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях <laughs> обов'язково, як вам, як вам такий комплектик. Ну що ж, я щаслива, що моя Аріночка вже утеплена, тобто з зимових аксесуарів, я думаю, я більше їй цієї зими нічого в'язати не буду, але ну, життя розставить свої пріоритети, побачимо. Також я утеплила чоловіка, <laughs> утеплила себе. Тобто моя сім'я за жовтень місяць аксесуарами забезпечена. Ну, про це я все розкажу вам у звітному відео, яке планую знімати найближчими днями, тому що більше нічого з аксесуарів я зараз не в'яжу. Я перекинулася на шкарпетки, перекинулася на іграшки, <laughs> а з аксесуарами, напевно, поки що ми трішечки зачекаємо. Ну що ж, мої хороші, я буду чекати ваших коментарів, я буду чекати на ваші відгуки, на вашу думку стосовно ось такого в'язання для дітей та взагалі в'язання аксесуарів. Безмежно буду вдячна вам за будь-які коментарі, за будь-яку, скажімо так, підтримку чи пораду. Я надзвичайно ціную усе, що ви мені говорите. Навіть усі посиланнячка, що ви мені даєте, я зберігаю. Усі поради, я все собі записую, щоб потім не загубити. Щиро дякую вам, любі мої, за те, що ви мені пишете, за те, що ви заходите на мій канал, ставите вподобайки, залишаєтеся безмежно щаслива. Ви не повірите, як це окрилює. Ну, я думаю, ви самі здогадуєтеся, правда?
Нагадую, що посилання на усіх дівчаток знизу в інфобоксі. А я ж буду прощатися з вами, казати вам до зустрічі. Очікуйте найближчими днями фінальне відео з усіма моїми готовими роботами, аксесуарами в рамках спільного проекту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» третій сезон. Чекайте, воно обов'язково буде. До зустрічі, любі мої. Па-па-па-па!